Вітаю всіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми будемо будувати українську хату. Зроблю я це у режимі слоумо. Ось я й побудував хату. Здається, гарненька вийшла. Почнемо зі східців на вході. Зробимо їх з дерева. Далі ставимо смерекові двері, щоб передати атмосферу. Закриваємо. Тепер ми будемо будувати перегородки між кімнатами. Тут у нас буде прохід, справа буде знаходитися піч, а тут буде основна частина хати. Справа у нас буде кухня, а зліва спальня. Так, добудовуємо і, і готово. Так, тут прорубуємо отвір, тут буде хід в кім-, маленьку кімнату і починаємо освітлення хати. Тут ще поставимо, тут і тут. І думаю, вистачить. Так, ставимо ліжко е, подвійне. І тут зробимо щось схоже на шафу. Ставимо дубові колоди. Так, так, так. І, і так. Ой, неправильно. Знову неправильно. Так, так. Е, і тут ще поставимо. І поставимо сюди скриню. Далі тут будемо робити робочу зону. Тут залишимо е, е, місце для верстака та печі. І тут ще трошки е, подовжимо, хоча ні, там о, скриню, напевно, поставимо. Ой, неправильно поставив. Ось в кімнатці поставимо. Ось сюди і ось сюди. Все, готово. Тепер закриваємо двері. І тут отвір закриємо. І тепер будемо ставити верстак сюди. І сюди поставимо, напевно, піч. Ось так. Так, поставили. Тепер будемо займатися цією кімнатою. Тут, напевно, приберемо скрині. Приберемо. І е, зробимо е, щось схоже на піч. Сюди, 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 сюди і сюди бетон поставимо. Е, ні, цей, цей блок приберемо. Сюди ще поставимо. Перегородимо.
Ніби справ... справжня піч зробимо. Тут у нас сіно негарно вийшло. Поставимо дубові плити. І тут, напевно, зробимо з кварцевих плит, щоб гарненько було. Ось так. Сюди поставимо. І тут все заповнимо. Так, ось така піч у нас і вийшла. І ці от дубові плити замінимо, напевно. Ну, пізніше замінимо. А тут зробимо дві печі, щоб випікати що-небудь. І розстелимо килимок, щоб було приємно ногам. Залишимо трошки біля проходу, щоб капці можна було зняти. Тут також кладемо килимок. Такий однотонний килимок буде червоний. По всій хаті, щоб було приємно ходити. <clears throat> Зараз поставимо день і будемо займатися подвір'ям. Закриваємо двері і зараз візьмемо лопату і будемо топтати стежечку. Проведемо її до річечки нашої і зробимо там невеличкий пляжик. Викладемо піску трохи. Ось так, ось так, ось так. Бур'яни всі випилимо, ой, промазав. Заповнюємо все і копаємо далі. Далі. Зробимо трохи ширше стежечку, а то вузенько пройти не можна. Викопуємо всі бур'яни, всю траву викопуємо, щоб гарненька стежечка була до нашої зони відпочинку, тобто пляжу. Зараз візьмемо пісок і тут приберемо зайві блоки та замінимо їх на пісок. Ось знову промазав. Такий невеличкий пляжик буде, щоб після тяжкої роботи можна було відпочити. Та такий неглибокий струмочок чи річечка, не знаю, як навіть це назвати. Всього лише один блок глибина. І зараз оцей блок замінимо на стежку.
А чого вона не, не пашеться? А, зрозумів, земля ж. Ну, думаю, на цьому е, можна закінчити будівництво хати. Хоча, е, думаю, треба повісити, е, ну, не знаю, як називається, здається, жердини е, називаються, е, біля вікон, е, смерекових люків. Е, це, це здавалося б, невелика деталь, е, надасть нашій хаті такого, не знаю, як сказати, ухоженого вигляду. Ще з цієї сторони поставимо. Біля всіх вікон треба поставити. Ось тут, ось тут. Ой, не так поставив. Сюди ще. І з тієї сторони. Ось так. І, і ще це вікно, і все. На цьому, я думаю, вже точно все. Ось така хат-, хатка у нас вийшла. Сподіваюся, ви будували разом зі мною, і у вас вийшла така гарно стилізована хата.
Гарненька хатка. Дякую.
Дякую всім за перегляд. До